Збройні сили сьогодні підтвердили, що спільно з Головним управлінням розвідки Міноборони України знищили російський великий десантний корабель «Цезар Куніков» у Чорному морі в районі Алупки поблизу окупованого Криму. А про це повідомило управління стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України. Більше про це говоритимемо далі. А речник військово-морських сил України Дмитро Плетенчук зараз на прямому зв'язку з нашою студією. Пане Дмитре, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Вітаємо.
Вітаю студія, вітаю глядачів.
Пане Дмитре, розкажіть більше, що це за корабель Цезар Куніков, як використовували його росіяни і, власне, за яких обставин він пішов на дно?
Насправді це досить серйозна бойова одиниця. Сказати, що його використовували за призначенням складно, тому що мова про якісь десантні операції вже давно не ведеться, тому що фактично завдяки діям Сили оборони України ці операції зараз неможливі. Звісно, плани такі у них завжди були, є і, скоріш за все, будуть. Тим не менш, станом на зараз ці кораблі більше використовувалися для вирішення логістичних питань, яких для забезпечення угрупування у росіян виникає досить багато. Що стосується загалом цінності цього корабля, це одна з тих одиниць, яких не так вже й багато, які вже не у виробництві. Ця одиниця була, наприклад, побудована під час існування ес ер ес ер, але поза межами ес ер ес ер. Це проєкт польський. І, відповідно, серед моряків він, в принципі, користувався такою повагою, тому що корабель досить був зручний в плані ергономіки. Що стосується кількості, слід зазначити, що з тринадцяти одиниць, які на початок повномасштабного вторгнення перебували в акваторії Чорного моря в розпорядженні Чорноморського флоту, залишилося в строю лише п'ять, тому що тепер вже чотири одиниці знищено і чотири перебувають в ремонті. Також цікавим фактом є те, що це один з тих трьох великих десантних кораблів, які е, були е, е, пришвартовані у Бердянську разом з Новочеркаськом і Саратовим. І, як бачите, доля їх наздоженула. Всі три одиниці ці зараз знищено.
Пане Дмитре, а яка чисельність команди, яка перебувала на борту, і наскільки це могли бути цінні фахівці для Чорноморського флоту Росії?
Будь-які фахівці цінні, тому що кожного військового моряка готують роками, навчають, відповідно забезпечують його, і ці втрати завжди поповнювати досить складно. Екіпаж може складати до восьми десятків військових моряків, Верифікованої на сто відсотків інформації щодо втрат ворога під час цієї операції наразі надати вам не можу, тому що вони ще уточнюються. Це досить складний вид інформації, тому що, звісно, ворог буде намагатися максимально приховати свої втрати.
А яке озброєння міг перевозити цей корабель? Як він міг допомагати росіянам атакувати Україну?
Насправді він може перевозити досить великі вантажі за своєю вагою. Розрахований він так само на висадку фактично роти морської, морського десанту, або, наприклад, він міг висадити до п'ятисот військовослужбовців, тому так, танковий трюм там досить об'ємний і, відповідно, не дарма він називається великий десантний корабель, тому що більших за розміром одиниць, в принципі, вже нема у складі флоту так званої Російської Федерації. Може бути, що він використовувався для перевезення різноманітних військових вантажів. Але, знов-таки, цю інформацію ми дізнаємося згодом більш уточнено на прикладі того самого Новочеркаська, який детонував так, що розкидало його на сотні метрів. Той, наприклад, перевозив конкретно, як ми вважаємо, боєкомплект. Але на борту цих одиниць, в принципі, навіть власного боєкомплекту достатньо для досить потужної детонації. Лише ракет для установок «Град», які в корабельному варіанті є на озброєнні В Д К, має бути штатно триста двадцять одиниць.
Пане Дмитре, розкажіть, яка загалом ситуація зараз в Чорному і Азовському морях, як намагаються реагувати на цю втрату бойової одиниці росіяни?
Перепрошую, зникає зв'язок.
Розкажіть, яка загалом зараз ситуація у Чорному та Азовському морях, як окупанти намагаються реагувати на втрату цієї серйозної бойової одиниці?
Щодо ситуації поточної, звісно, ворог нещодавно втратив два тижні тому іншу бойову одиницю. Після цього мав якийсь час переосмислити свою тактику, ухвалити відповідні рішення, і буквально через п'ять діб вони вирішили, що небезпека, мабуть, вже не така і висока, і вчергове почали виводити кораблі в море. Скоріше за все, зараз вони так само деяку паузу візьмуть, але побачимо згодом, для того, щоб зрозуміти свої помилки. Вони, до речі, їх аналізують, роблять висновки і завжди намагаються протидіяти. Тому складність таких операцій подібних якраз полягає в тому, що ворог шукає способи протидії, ворог їх знаходить, і те, що працювало вчора, вже не працює сьогодні. І, відповідно, окремо, окрему повагу викликають люди, які планували цю операцію, які її виконали, тому що кожна з них є по факту унікальною.
Дякуємо, пане Дмитре, за цю інформацію. Це був Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України.